Олена Теліга Розцвітають кущі Ясмину. Читає Світлана Мельничук. Розцвітають кущі Ясмину. Грає сонце в височині. Чи зустріну, чи не зустріну? Чи побачу тебе, чи ні? І куди б скерувати кроки, щоб тебе я могла знайти? Тільки бачу, іде високий, приглядаюсь, чи то ж не ти і невітряно, і нехмарно все заповнює весняний сміх. Цілий день я пробружу марно, не зустрівши очей твоїх. Та зате серед ночі, любий, у весняному моєму сні поцілуєш мої ти губи. І щось ніжне шепнеш мені.